Читати стоячи. І Ромка, давай порадуй нас.
Так, вірш Андрія Коновалова, який на пабліку ніяк не називається, але взагалі називається «Фенічки».
Так от.
Жодного фото спільного. Твій номер не в топі журналу, дзвінків мого телефону мобільного. Історія дружби не серед утопій, але не кажи, що я не хотів зігріти. Цього було б мало, як діти, погодься, але без скандалу. Хоч раз ти зі мною погодься. Я вірші, ти прозу закиньмо в мережі увечері, сидячи вдома. З'їдає утома. Думки обережно, я дозу тобі іще гірше читати. І чай. Маленька дорослість, ти ж дівчинка парадоксальна. Читати? Чекай, сваритися досить. Вже скоро платформа вокзальна, вагон вдалечінь унесе. Краплинки зеленого чаю, в якому розчинимось ми. У вогонь всі похмурі есе. І просто скажи, пробачаю, не цілуй, а міцніше мене обійми. Ну, тепер можна своє.
Отстрелялся.
Вообще не люблю Коновалова.
Вигадка. Ти вигадала все, цю стелю і дороги, людей довкола себе, всі книги і кіно, контакти в телефоні, дитячі фотокартки, усю свою планету, що крутиться давно, чий диском нерухомим лежить в твоїй уяві, наповнена світами й героями з легенд. Існуєш тільки ти, ілюзія довкола, народжена мов Рима, казкова ніби бренд, всі кольори веселки, фортеці, теплі ріки. Світанки і собори, і спогади, мов джаз, живуть в тобі, з тобою, наповнюються небом, миттєві ніби смуток, байдужі ніби час. І я не розумію крізь сітку слів і тексту, хто з нас обох несправжній, продукт чиїх уяв. Напевно, я фантомний, ти ж вигадала людство, любов, церкви і птахів, і світи, які шукав. Ну і такий для тих, хто в школі вчив міфологію.
О, для меня.
В цих лабіринтах не завжди живуть Тесеї, часом лише мінотаври або нитки. Рухай, Сізіфе, камінь своєї мрії, дивися, Хароне, на мулисте дно ріки. Слухай сирен, Одіссея, забудь родину, легше не стане, скільки б не було богів. В душах Роно, а не там, де живе Медея, подвиг не завжди те, що зробити зумів. В очі дивись, медуза, щоб мати твердість. Руки ховай від людей золотий Мідас. Аргусе, звісно, пильність не завжди зайва, їй навіть можна просто трохи і про запас. Просто вранці вставати за Геліосом, слухати тихо, як мойри плетуть усе, рухати дні, мов очі по колу, снити, знати і вірити, вірити і знати це.